Вітання! Сьогодні беремося за тему, яка, ну, може бути досить чутливою, але й актуальною, думаю, для багатьох. Як розпізнати, що стосунки для одного з партнерів, от зокрема для жінки, є лише таким собі, знаєте, тимчасовим етапом?
Угу.
Спираємося сьогодні на матеріал з YouTube-каналу Анни Теодорович. Там досить конкретний погляд на те, що авторка називає роллю тимчасового пасажира.
Так, цікавий термін.
Здавалося б, ну, тема френдзони, вона ж наче вже обговорена з усіх боків. Але це джерело наполягає, що саме поняття змінилося. І тепер воно може йти значно далі, ніж ми звикли думати, навіть у сферу шлюбу. Уявляєте?
Отак от.
Наше завдання сьогодні розібратися в цій концепції, ну і, власне, виокремити ті ключові індикатори, на які вказує авторка.
Так, і це, мабуть, ключовий момент, який одразу варто підкреслити, от згідно з джерелом. Традиційне уявлення про френд-зону, ну як про суто платонічну дружбу, один закоханий, інший ні, воно вже не повністю відображає ту реальність, що описана в матеріалі.
Тобто це вже не просто друг.
Саме так. Авторка стверджує, що це поняття, воно розширилося. Вона виділяє кілька рівнів. І там можуть бути увага, і секс, і спільне проживання, і навіть діти. Але от фундаментальна основа – відсутність любові з боку одного партнера у контексті джерела жінки, вона залишається.
Яка?
Тобто йдеться про таке, знаєте, функціональне використання партнера. Коли його розглядають як тимчасовий варіант, і неважливо, які там зовнішні атрибути стосунків.
Ммм, функціональне використання. Тобто головний критерій за цим джерелом – це не секс чи спільний побут, а саме внутрішнє ставлення, оця відсутність любові.
Саме так.
Це, ну, досить радикальне розширення поняття, треба сказати. Перш ніж ми заглибимося в конкретні ознаки, може, коротко окреслимо ці рівні, про які говорить джерело, щоб зрозуміти цю градацію.
Так, звісно. Отже, джерело описує три рівні. Перший – це, ну, та сама класична френдзона. Є закоханість з одного боку, часто це чоловік. З іншого – дружба, сексу немає.
Угу.
Чоловік сподівається на більше, його часто підтримують фразами типу «дай мені час».
Знайомо.
Другий рівень – тут вже є інтимні стосунки. Пара може навіть виглядати як пара ззовні, але жінка не любить. Вона з ним, так би мовити, поки що. Чоловік, звісно, відчуває холод, але його тримають тими ж обіцянками.
А секс?
А секс, за описом джерела, тут не є чимось таким значущим для неї. Ну, чому би і ні, щось таке. Не сакральне.
Зрозуміло. А третій?
А третій рівень, який, мабуть, найбільш такий, несподіваний, це шлюб, можливо, навіть з дітьми, де жінка живе з чоловіком як з другом чи от як з функціональним партнером, але не кохає.
Чекай-но, живе в шлюбі і не кохає?
Так.
І внутрішньо чекає на того самого, чи з минулого, чи з майбутнього. Або просто вважає цей союз тимчасовим. Джерело навіть згадує соціальний контекст, тут легкість розлучень у нас, як фактор, що може підживлювати таку позицію.
Ого! Ну тепер зрозуміло. Основна ідея джерела – функціональність замість любові. Навіть у шлюбі. Це серйозна заява. Давайте тепер перейдемо до ознак, які, на думку авторки, допомагають розпізнати таку ситуацію. От які з них найбільш показові, ключові, що сигналізує про цей емоційний розрив?
Гаразд. Мабуть, варто почати з того, що стосується безпосередньо емоційного зв'язку. Точніше, його відсутності. Джерело виділяє як одну з перших і фундаментальних ознак – це відсутність ревнощів та страху втрати чоловіка саме як особистості.
Як особистості.
Так. Тобто жінка може боятися втратити його допомогу, ресурси, зручність, яку він забезпечує.
Угу.
Авторка наводить приклади, коли жінка активно відбиває чоловіка від суперниці, але мотив зберегти його функціональність, допомога по дому, бізнесу з родичами там.
Зрозуміло.
Але страху втратити його самого, як кохану людину, от, його немає. Якщо він сам намагається піти, вона може маніпулятивно притягнути його назад, обіцянками, якоюсь особливою увагою, але не через любов, а щоб зберегти ресурс.
Це цікавий момент розрізнення страху втрати людини і страху втрати функції. Добре. А як це проявляється у спілкуванні? В словах. Джерело згадує про це?
Так, згадує. І це друга ознака, вона тісно пов'язана з першою, як жінка говорить про чоловіка і до нього. Джерело акцентує увагу на фразах типу «ти дуже хороша людина», «хороший друг», «надійний», навіть «рідна душа».
Ну це ж наче компліменти.
Так, але це будь-які позитивні описи, які, однак, уникають прямого визнання «коханий». Авторка вважає фразу «ти дуже хороша людина» таким собі, знаєте, тривожним сигналом, бо, на її думку, коханом так не кажуть. Їм кажуть «я тебе кохаю».
Ммм, цікава думка.
Постійне підкреслення хорошості, а не любові, може бути способом тримати дистанцію.
Тобто компліменти є, але вони ніби тримають на такій безпечній відстані, не допускаючи до категорії «коханий». Зрозуміло. Це все стосується внутрішньої динаміки пари. А як щодо зовнішніх проявів? Як за цим джерелом така ситуація відображається у соціальній сфері, у тому, як стосунки представлені світу?
О, тут джерело виділяє цілий блок ознак. Їх можна об'єднати темою, ну, скажімо, публічна фасада проти приватної реальності. По-перше, це відсутність чоловіка в її соціальних мережах.
Тобто зовсім немає?
Матеріал стверджує, що жінка, яка не бачить майбутнього з чоловіком, буде уникати спільних фото. Ні в постах, ні в сторіс. Навіть якщо викладає фото подарунків, то без згадки про дарувальника.
А чому так?
Ну, згідно з джерелом, це може робитися підсвідомо чи свідомо, щоб не відлякувати потенційних, більш бажаних кандидатів і тримати образ вільної жінки. Навіть у шлюбі, каже авторка, вона може постити лише себе або себе з дітьми, чоловіка ні.
Тобто публічне життя в соцмережах ніби не відображає реального статусу стосунків. Цікаво. А в реальному житті? Чи знайомить вона його зі своїм колом спілкування?
І це наступний пункт, який підкреслює джерело, вона не вводить його у своє близьке коло.
Близьке коло це.
Йдеться про важливих для неї людей – близьких друзів, батьків, ключових родичів. Він залишається ніби ізольованим від її внутрішнього світу. Це особливо помітно на перших двох рівнях френд-зони, що ми обговорювали. Але, як зазначає авторка, навіть у шлюбі чоловік може відчувати себе виключеним з важливих сімейних обговорень чи подій, ніби він сторонній.
Угу.
Також сюди ж можна віднести й обмеження доступу до її особистої території, небажання пускати до себе додому, зустрічі переважно на його або нейтральній території.
І як це пояснюється?
Джерело пояснює це небажанням пускати коріння, збереженням особистого простору вільним.
Ммм. Виходить така собі сіра зона, стосунки ніби є, але їхнє існування не підтверджується ані в онлайні, ані в близькому оточенні, ані навіть на її території. Цікаво, як це поєднується з тим, що джерело згадувало про флірт з іншими, пам'ятаєш?
Так, пам'ятаю. І це ще один аспект цієї подвійної реальності, описаний у матеріалі. Відкритий флірт з іншими чоловіками в присутності тимчасового партнера або навіть розповіді йому про свої захоплення іншими.
Ого, як жилетці, так.
Саме так. Джерело зазначає, що це не завжди маніпуляція, щоб викликати ревнощі. Це може бути щирим проявом її інтересу, бо вона ж не вважає себе емоційно зобов'язаною поточному партнеру.
Тобто вона просто цікавиться іншими.
Ну, виходить, що так. І використання його як жилетки для обговорення інших чоловіків теж частина цієї динаміки. Джерело вважає це чіткою ознакою френд-зони. Ба більше, стосунки можуть навіть використовуватися стратегічно, щоб викликати ревнощі у когось третього, хто є справжнім об'єктом її інтересу.
Тобто цей чоловік стає інструментом?
Пішаком у чужій грі, так, частиною того, що джерело називає хороводом шанувальників або навіть собачим весіллям. Це їхня термінологія для опису ситуації конкуренції.
Стратегічне використання стосунків. Ну це вже досить цинічно звучить, якщо вірити джерелу. Гаразд, ми обговорили емоційний розрив, публічну поведінку, а що щодо самої суті партнерства?
Як, за цим джерелом, проявляється відсутність любові у повсякденному житті, особливо у складних ситуаціях?
І ось тут джерело вказує на, мабуть, одну з найбільш болючих і показових ознак. Це зникнення або емоційне відсторонення жінки під час проблем чоловіка.
Тобто, коли йому погано.
Так, якщо він захворів, втратив роботу, має фінансові труднощі, вона, яка його не любить, а лише використовує функціонально, інстинктивно дистанціюється, бере паузу, стає недоступною, не пропонує підтримки.
А логіка яка?
Логіка описана в джерелі проста. Функція зламалася, навіщо витрачати на неї сили? Наводяться приклади. Жінка згадує старі образи, коли грошей стає менше. Ізолює хворого чоловіка, бо боїться заразитися або просто бачити його слабким.
Да.
Джерело особливо підкреслює контраст з тим, як суспільство і часто сама жінка очікує, що чоловік поводитиметься в аналогічній ситуації, коли хворіє вона. Від нього вимагається повна самовіддача.
Цей контраст дійсно змушує замислитись. Виходить, підтримка працює лише в один бік, якщо вірити цій теорії. А чи є ще якісь ознаки? Що свідчить про відсутність прагнення будувати спільне життя, спільний простір?
Так, джерело згадує ще кілька моментів. Їх можна об'єднати ідеєю відсутності спільного фундаменту. По-перше, це відсутність спільної таємної мови. Ну, знаєш, отих внутрішніх жартів, кодових слів, мемів, зрозумілих лише двом.
М-м, ага, своєї атмосфери.
Так. Ця інтимність, вона не виникає без взаємної емоційної залученості. По-друге, відсутність стабільних ритуалів стосунків, регулярних спільних традицій, щотижневі вечері, походи кудись разом, візити до батьків – те, що закріплює пару.
І чому їх немає?
Джерело пояснює це тим, що чоловік не в пріоритеті. Його час обирають за залишковим принципом, коли кращих варіантів немає. І по-третє, що досить прагматично, спротив спільним вкладенням, особливо фінансовим, у довгострокові проекти, як от нерухомість.
А тут яка логіка?
А логіка проста за джерелом. Навіщо вкладатися, якщо ти не бачиш спільного майбутнього? Її неучасть – це сигнал, що вона розглядає ситуацію як тимчасову.
Тобто, якщо підсумувати ці останні пункти, то йдеться про відсутність інвестицій, емоційних, часових, фінансових у спільне майбутнє. Отже, картина, яку малює джерело, досить послідовна, починаючи від внутрішнього відчуття відсутності любові, страху втрати, через публічні прояви соціальної ізоляції, до поведінки у кризових ситуаціях та небажання будувати спільний фундамент. І все це, за твердженням авторки, може відбуватися не лише на етапі побачень, а й у тривалих стосунках та шлюбі.
Саме так. Основний висновок з матеріалу, який ми розібрали. Сукупність цих ознак вказує на динаміку тимчасового пасажира, Де чоловік є зручною функцією, а не коханим партнером. І ключовим тут є саме внутрішнє ставлення жінки, її відсутність любові та емоційної залученості, а не формальний статус стосунків, наявність сексу чи дітей. Це, ну, досить жорстка перспектива, яку пропонує джерело.
Безперечно, цей аналіз дає багато їжі для роздумів, особливо щодо того, наскільки зовнішня форма стосунків може відрізнятися від внутрішнього змісту. Яка фінальна думка може залишитися у слухачів після знайомства з цим поглядом? От що варто обміркувати далі?
Знаєш, розмірковуючи над цією перспективою, представленою в джерелі, виникає питання. Воно виходить за рамки простого розпізнавання ознак. Якщо погодитися з тезою джерела, що справжній зв'язок вимагає взаємної любові, вразливості, підтримки у важкі часи, на противагу цій описаній моделі функціонального використання, то як ця динаміка впливає на довгострокове благополуччя та самооцінку обох учасників?
Угу. Обох. Не лише того, кого використовують.
Саме так, не лише того, хто виступає в ролі функції, але й того, хто цю функцію використовує, хто, можливо, має більше влади у стосунках. Чи не призводить таке ставлення, ну, скажімо, до поступового вихолощення власної здатності до емпатії, до любові, до побудови глибоких, щирих стосунків у майбутньому, навіть для того, хто нібито контролює ситуацію? От це питання, як на мене, залишається відкритим.